Я Левченко Олена Миколаївна, сільський голова села Кивачівки. Е, Обрана на виборах у дві тисячі десятому році. За період своєї роботи, з самого початку, ми почали проводити інвентаризацію земель. При інвентаризації земель ми виявили великі порушення, а саме ТОВ «Теплик Агро» і консервний завод, де, яким, директором яких є Анченко Василь Григорович, порозорував землі запасу. Це пасовища, це прибережні смуги. Люди написали скарги. Усі інстанції ми розглядали ці заяви, розглядали на сесії, запрошували його. Його поведінка була хамська. Він казав: підеш спідницею, переміряєш, що захватив я. Це було озвучено на сесіях. Я не платив і платити не буду. Я Бога схопив за ноги. Це настільки було обідно чути. Люди написали скарги. Куди б я не зверталася, ніхто не реагує. Я звернулася в одинадцятому році до міністра агропромислового комплексу Присяжнюка. Лише тоді приїхала комісія, яка встановила межові знаки, виявили факт розорування пасовищів. Проте, буквально через місяць почалась посівна, межові знаки були знову порушені, і землі зараз знаходяться, пасовища вісім з половиною гектарів розорані, прибережних смуг порядка п'яти, а може й більше гектарів, знову розоруються. Люди не мають де випас-, випасати худобу. Анченко не сплачує податки, підробляє документи. По селі Цвіліхівка, де він орендує землі, там в одного плеса сорок чотири і сім десятих гектари. Всі ці землі в самозахваті Анченка. Він віддає їх в суборенду, за які бере дві тисячі гривень за гектар. Лише в цьому році він почав сплачувати орендну плату за ці ставки чотириста сімдесят вісім гривень. Ставки знаходяться як і за межами двадцять вісім гектарів, так і в межах села. На прохання надати соціальну, заключити соціальну угоду і надавати допомогу по благоустрою він відмовляється. Я хочу показати документи, які він предоставив нам для перезаключення договорів на сесії. Лише тоді ми побачили, як підроблені всі ці документи. Ось у нас є документи Договора дві тисячі другого року, сьомого листопада дві тисячі другого року. Тут чітко вказано, видно печатку нашу, мокра печатка, Кивачівська сільська рада і підпис Марії Степанівни. Ось це, м, е, сільський голова.
Хто така Марія Степанівна? Попередній.
Да, попередник. Ось так само від сьомого листопада дві тисячі другого року, це за межами села став на двадцять чотири гектари, двадцять чотири і два десятих. Тут підпис, як підпис підроблений Марії Степанівни, бо він не відповідає такому. До того всього, якщо в нас по великому кругу йде Кивачівська сільська рада, то тут йде Вінницька область, Теплицький район. Печатка зовсім не наша. Це печатка одного року. Підпис один той самий.
Ви хочете сказати, що ви взяли оригінал і взяли ксерокопію, яку надав Анченко, вони не відповідають дійсності.
Вони не відповідають дійсності, і тут Василь Григорович, тут було вказано вісімдесят гривень за гектар. До дві тисячі дванадцятого року Василь Григорович сплачував вісімдесят гривень по фак-, по фіктивним документам.
А ви показували буквально пару хвилин документ, де ваш попередник просив його платити орендну плату за дві тисячі десятий рік, і він її не сплачував. Тобто це виходить заборгованість.
Так. Так, заборгованість по ставках, ось є документ, де мій попередник Вдовик, теж сільський голова, направляє йому лист, що в дві тисячі десятому році орендна плата становить за ставки і за землі чотириста сімдесят вісім гривень. У мене сьогодні тільки по ставках Цвіліхівки, які, я ще раз наголошую, в самозахваті, заборгованість майже двадцять тисяч. У мене заборгованість по, е, земельних податках по Василю Григоровичу, по використанню Теплик Агро. Я зверталася до Василя Григоровича. До того всього є ось до рішення сесії, теж Вдовика, е, від дев'ятнадцятого жовтня десятого року, де він відміняє рішенням сесії ставки в межах села, щоб йому не давати в оренду. Проте Василь Григорович, я ще раз говорю, ставки в самозахваті і здає в суборенду. Я цього, ось до буквально в кінці вересня місяця ставки, три ставки спустилися. Спускали воду і робили облов, вилов риби. Я звернулася в інспекцію по рибнагляду і в екологію з листами.
До кого ви зверталися в екологію? Можете назвати прізвище?
Е, так, я зараз знайду той лист.